Секретар районної федерації футболу. Е, Хотілося де- декілька слів сказати з приводу проведення традиційного зимового чемпіонату з міні-футболу е, під девізом «Лицарі футбольного м'яча жінкам». Е, Чемпіонат проходив у три етапи. Попередній етап, в якому прийняло участь двадцять одна команда, е, у шести, у <clears throat> шести зонах. Е, В пів- півфінал вийшло шість переможців своїх групових змагань і плюс дві команди за результатами кращих, е, кращого здобутих очків. Е, За результатами півфіналу, півфінал грали вісім команд по коловій системі, і далі у фінал виходили чотири команди. Чотири команди сьогодні – це Олімп, Темп Корост, е, футбольний клуб Тріскіні і команда Колос Стрільськ. Це команди, які сьогодні представляли фінальну частину. Е, З усього було видно, що футболісти на такому піднесенні після відпочинку зимового з великим бажанням грати в футбол. І за результатами сьогоднішніх колових змагань результати наступні. Третє місце посіла команда футбольного клубу Тріскіно. За друге місце і звання срібного призера здобула команда Колос Стрільськ. Чемпіоном району стала команда Темп Корост. Е, Хотів побажати всім учасникам змагань ще такого самого футбольного завзяття е, під час проведення чемпіонату району з футболу в першій, в другій лізі. І, звичайно, хотілося б відмітити спонсорів сьогоднішнього турніру. Це Сарненське відділення Товариства сприяння оборони України і товариство Селищанський Гран Кар'єр. Всім дякую, всім до